Що, привіт, друзі! Подивіться, ми якою сьогодні бандою вибралися.
Ніфіга себе, да?
Це точно, майже як Дніпро. Тільки ми сьогодні будемо не на Дніпрі, а на таких полях чудових.
І лани, і лани, і гори, да?
Скажете пару слів? Да.
А ми виїхали на лани.
Бажаємо самі собі удачі.
Угу.
Це моє?
Ну, а я сьогодні не так покопати пішов, як трошки воно, щоб лисина загоріла, бо таке некрасиво.
Як її припечеш, то свербітиме.
<laughs> Облазитиме. Так, ну все, йдемо щось копати, всі будемо знахідки, знахідки показувати і розказувати.
Дочекайтесь, знахідки будуть.
Обов'язково. Поки ми там передягалися, збиралися, настроювали металошукачі, Геннадій Петрович там уже воно настріляв, каже, повен карман знахідок. На краю поля, що ви там таке гарне знайшли? А воно дзвенить і дзвенить.
Дротинка, скручена дивним чином, і дві гільзи отакі, не знаю від чого.
А це таке щось на сучасне похоже.
Сучасні.
Сучасні якісь, може, солдати. Або охотник якийсь тренувався.
Охотник.
Так, ну, початок є, а ми будемо пробувати. Будемо, будемо пробувати. Там Геннадій Петрович казав, що монетку поймав. І ось наша камрадка теж піймала монетку. Е, хвастається, каже, щось нічого не попадається. Вон якусь серебрушку знайшла прикольненько. Що ж за монетка?
Не знаю.
Теж двієчка.
Да.
Двієчка ранньорадянська. Геннадій Петрович казав. Така як сорок дев'ятого наче. Ну, що я скажу? Потрошечку, потрошечку. Попадається.
О, а я сейчас скажу, тітка ж махать не вміє.
Ну, це прям капець. Е, пам'ятається мені минулого разу, хтось мені казав, що дуракам везе.
Да.
Було таке?
Ну да, з ким поведешся, то і наберешся. Тітка ж махать не вміє.
Це отим, що коментарі пишуть.
Да, да, да.
Хе-хе-хе. А, хіба ж так можна?
Ще дай.
Щитовичок, двадцяточка. Да, двадцятка тридцятих років. З чим я її вітаю? Ну, довго знімати не буду, бо мені теж треба йти шукати, в мене ще жодної знахідки нема.
Дякую.
Усі вже потрошку нащебали, а щось мені.
Де наша я тут? Горі.
Кудись побіг далеко. Гадки немає.
Нарешті, друзі, і в мене перша монетка спіймалася. Не очікував, ось таку радянську трієчку спіймав. Який рік? тисяча дев'ятсот сороковий. Ну, не знаю, цікавий рік, може такої навіть і нема в мене. Але ж, але ж, перша, як не крути, знахідка. Тому, тому в карман кладу і ще бігаю, шукаю. Хто знає, куди відійшов від камрадів, він там далеко-далеко, воно двоє, вон третій. Коротше, по карті так придивився, приблизно знайшов, де ще ряд хатинок був. А там, де я ходив, тож бачили, була троєчка і все. І ось зайшов такий горбик, весь вкритий керамікою, повністю весь. І сигнал на сигнал, він тільки ж кусочки, обломочки не те, що треба. І ось перший, перший сигнал такий чудовий. Я взагалі думав, може серебрушка, але думаю, не буду доставати телефон. Ага, щось думав класно, а воно щось і не класне, хто його знає. Може просто гудзик великий якийсь, а може і з малюночками. Коротше кажучи, дома помию і обов'язково покажу, що воно, воно щось таке стареньке, цікаве. От якось так. Чудовезний, чудовезний сигнал, друзі, таке відтюхкувало. Думаю, ще вітерець тих, думаю, а ну зніму онлайн. Тоді думаю, навряд, напевно, якась ложечка. А тоді беру грудку в руку і подивіться, що в грудоці виглядає такий кружечок. Або ще, друзі, може бути шайба, шайба мідна. Ну що, момент істини. Розпаковочка, хотів сказати. І впустив усе. Ну що я скажу, мідячок. Тільки, напевно, двушка Миколина. Трошки, конечно, зачухана. Але все одно перший мідячок за сьогодні, що приємно. На такому полі. Подивіться, що робиться. Щойно знімав монетку. Бачите, як положено, засипав усю ямку. Трошки такої землі залишилось. Але все одно краще, ніж було. І тільки дійшов ось трошечки. Сигнальчик такий був не дуже. І де ж вона ховається? А ось, ось ця знахідка. Розломаний кусочок Хрестика наче. Якийсь він такий незрозумілий, старенький. Але ж знахідка. Значить, тут було щось цікаве. Люди губили такі речі. Ось так. Буду ще ходити, винюхувати, може ще щось тут спіймаю. Щось на тому хатинці було зовсім туго. Я ще на кілька сот метрів від камрадів віддалився. Пан Олег Іванович. І ще двоє камрадів. А я ж хто зна де. Але тим не менше бачу горбик. Думаю, чого б це не хатинка була? І дійсно хатинка, що на гудзик був такий бронзовий закисий, не знаю, чи з малюночками, чи без. Дома буду мить, ну щось типу такого, як оця монетка. І ось монетка, напевно, напевно, тройка або п'ятерка радянська. Не можу зорієнтуватися, якщо це монетка. А може це просто якийсь, якийсь, якийсь кружечок. Ось так, але хоч потрошку щось та й попадається. Дві хвилинки пройшло, поганенький сигнальчик і ногою, подивіться, відкинув солому з землею і таке, як монетка. Бо щойно перед цим, оте, що я показував, кружечок трошки почухав, наче як гудзик. А це ось по-любому щось десяточка або, або двієчка, ну щось, друзі, закише, я навіть не скажу, що саме. Але приємно, що хоч таке, хоч таке попадається. Може я тут дрібноту збираю, там камради повні кармани понабивали. Ну, це я вже дізнаюся, коли до них підійду. А поки що буду і таким дрібничкам радіти. Ну, друзі, ризикну. Сьогодні ще не знімав онлайн, спробую. Вітерець наче не сильний, не буде заважати. Ну, сигнальчик такий, наче мідна монетка Миколина. Щось типу такого. Зараз спочатку ногою откину. Треба копати. Бо ногою не помогло, значить глибше, чим на кілька сантиметрів. Може, звичайно, бути якась шкарабаночка. Але ж я надіюся на краще і що онлайн щось прикольненьке попадеться. Ой, не знаю, як ви, а я колись раніше дивився часто оцих, оцих ютуберів і сам таким став, то мені цікавіше було не тоді, коли він показує, ось знайшов, а коли сам процес викопує. Ну, звісно, якщо ж монетка не підкинута чи щось інше, бо багато хто таким Ну це щось таке вже. Мені не подобається. Однією рукою дуже незручно. З одного краю ямки, напевно, та в інший просто пересовує. Ай. От таке. Подобалось мені, коли онлайн викопують більше. Ай. Шкода, шкода, шкода. Не монетка. Ложечка. Ще є надія, що срібна. Але по вазі відчуваю, що алюмінька. Ага. Ось така знахідка. Напевно, це відео прийдеться вирізати. А може залишу, щоб бачили, що не тільки тут монетки відрами збираються, а й отакі штуки попадаються. Так, ну все, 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 все. Щойно був такий обалденний сигнал. Зверху лежала така трубка. Думаю, не хочеться таке брати. А потім придивився, мідюшка. То чого ж і не взяти якісь. Бачите, проводки торчать, тен був. Якісь двісті грам мідюшки нікого не заводить. І через пару хвилин поганий сигнальчик, і знов монетка. Знов радянська і вбита ж, йо-майо. А, це ще й пізня радянська. Я думаю, що такий сигнал поганий був. Пізня радянська троєчка, але ж рік не скажу. Ось так, потрошку, потрошку таке щось вискакує. Ой, друзі, вже вечоріє, а знахідок не дуже. І ось такий чудовий сигнальчик щойно був. Ну, не дуже чудовий, але стрибає. Може, монетка, яка руба стоїть. Зараз спробую онлайн викопати. Якщо, якщо ж не дуже глибоко. Копається більш-менш нормально. І подивіться, яка мокра. Наче трошки вирівнялося, але щось воно мені щось не подобається. Такий сигнальчик. Але як нема кращого, <laughs> буду таке знімати. Так, все, друзі, бо я паті люблю, а воно треба хоч щось до кінець копу знайти. Отаке там, мабуть, камради понаходили, а я буду зараз. О, тиша. І чіткий вирівнявшийся сигнальчик. Чіткий, чіткий. Ух ти, юм. В свою ж яму чуть не впав.
Так, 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 так. Уже десь, уже десь близенько. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Побачили, друзі? Вона, царьок. Він не те рукою камеру взяв. Але все одно. Зараз, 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 зараз витру і покажу, що вона. І так. Бачу вже обрис орла. Ще стан доволі непоганий. Це, напевно, друзі, капустинка, одиничка. Ага. Одна копійка тисяча восьмисотих років, початку восьмисотих. вісімсот десяті, двадцяті. О, в такому районі. Ось одно прикольненько таку, таку монетку стрельнути. Бо сьогодні взагалі небагато. Геть уже вечеріє. Сонечко потихеньку сідає. Хлопці вже взагалі <laughs> до машин туди пішли. Ну, а я думаю, ще кілька хвилин, та теж буду йти. І ось ямка. І щойно з цієї ямки отакий гудзик спіймався. Напевно, напевно, орлянка, тільки ж повністю в хлам закише. Так, звичайненька орлянка, та ще й без вушка. Але як знахідка годиться, хай. Хай хоч таке буде. Уже вечір, ми потихеньку до машини посходилися, повикладали свої знахідки, трошки покупалися, зараз будемо прилади свої ховати. Ну і зараз он там, поки камрадка доходить, десь там далеко, не видно її. Ми поки роздивимося знахідки. Бо тільки...
Коль, ко- колечко, бач, з виї, з виді, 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 видільонами. Блядь, я любимого.
Да, ну такі ці красиві візеруночки та й все фігурно.
Бачиш воно? Да, да, в оті вони.
Ну і така купка монеток.
Да.
Що це?
Ага.
Радянчик.
Радянчик.
тридцять шостого такий красивенький.
Да.
Десь тут
Сорика його щось іздівалися з нього.
одиничка, одиничка Мико. А, це двадцять четвертий, не царик.
А, двадцять четвертий?
Ага, похоже на царика.
Гудзик радянський, конинка, ось дві копієчки, це сорок.
Да. І в мене щось, по-моєму, таке є. Ну, ну дуже-дуже мокре.
Десь, десь, десь ще, десь ще, ще, що, денежка.
От, да, оце ось мені отакі дуже подобаються знахідки. Денежка. Зараз, зараз, зараз. Не хоче фокусуватися, воно вже трошки темне.
тисяча вісімсот п'ятдесят другого року.
Це щось таке погнуте, але я думаю, це якась пробочка чи щось було.
А це може, може яка ладанка або щось.
Щось таке. І гудзики поламані, конинки. Це все, все, що є.
Ну, стандартно, але трошки срібельця не вистачає.
Ну, да. Не вистачає.
О, <laughs> Геннадій Петрович, у вас така підставочка.
Дощу ж не було. Ну да, бо
Гарненька.
А ну ну ну.
хабарничу забувся.
Але цей, але й багатенько монеток дивлюсь.
Йопані.
Пів копійки, дві десятки, двадцятка, двушка, ціла до.
Та вона ціла, чужий пів.
Радіончики ось отаких.
Оце не знаю, щось таке за... заліплене. Я їх вже вдома буду мить, бо
Ага, що це за пів копійочки? Миколина, бачу, воно Н, сорок.
Миколина.
Е, і це, мабуть, якийсь троячок.
Похоже.
Ну, таке щось незрозуміле. Де воно там іде? Оце що це ми ждемо одну?
Забудь та поїхали.
Да, хай ми на тут другий раз приїдемо, вона тут буде.
Прийде. По попаски отак та й прийде.
Води остан, їжі немає, щоб покинути якогось сухаря їй.
Та цей же ж рейс, рейсових нема.
Ось ось соняшників в поле, хай їде.
Точно.
О, о! Он показується на горизонті.
Когось там цілує, вон хтось її там оце.
Цілуй, цілуй.
Ти дивись, воно вечір щас там лисиці бешені ходять, буде тобі. Диви, що зробилося.
Іде з хорошим настроєм, мабуть.
Розпався пополам. Ти ба?
Хто? Металошукач? Отож треба лопатою копати, а не металошукачем. Отож через те воно і ламається все.
Ось таке.
Та ми знахідки ждемо уже. Що-що?
Як до Чорнобая добратися?
Цього ми не можемо тут.
Цим рейсовим автобусом завтра.
Ну, значить, доберемося, а там он дим такий стояв, це ж там пожарники всю дорогу перекрили.
Йоханий городовий.
І коли ми додому попадемо?
Вон, дивися, хтось, дивись, хтось, хтось по полі ходив, воно здоровий.
Що? Давай бігом, лось!
Вау! Блін, пожар!
Лось, а він же ж скажений.
А де вони там ходять?
Он на бугрі диви. Воно таке, бачиш, високе.
Бачиш воно? Ось вийшов. Оно!
По центру.
Лось. А знаєш, як він
Воно.
Воно по, по центру, диви.
кусається?
Угу.
Отак стоїш і так прям.
Та то деревина.
Це ж, блін, два.
Давай бігом грузи та поїхали.
<clears throat> Що таке?
Та моя корова череди прийшла, і нема нікого вдома, не, нема куди.
Так, що там за знахідки? Ми ж це ждем, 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 ждем. Я й камеру не виключав.
Вона сама зайде.
Зайде.
<laughs> Вона в тебе.
А доїть.
А в ворота не вміщається.
Що там?
Так, от кошельочка, сережечку,
О! Та йомай, йомай.
О, ну, для жінки, да.
конину, кольце, о, от сережки.
Секундочку, а каже, серебра немає.
То серебро.
Да.
Ти.
Да, так, ох ти, ти, ти диви яке.
Срібло,
Короче.
Ко- конус.
срібло, а каже, нема.
Е, ой, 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 ой.
Ага.
Ти казав, то не ж не куля, а конус.
Отак.
О, куля вона куля, кругла, а то.
Отак. Ну, короче, кацапські. Пуговичка така на розірочкою. От сережки нема.
Царів нема?
А та є?
Два.
Бач.
Е, зато срібельця немає.
Да.
Ну, в кожного потрошку цікавенького всього є. Грузимося, ще трошки купаємося і їдемо.
Я взяла води. Дайте води.
Їдемо, їдемо по домах.
На бігом води.
Ну, а я свої там трошечки знахідок сполосну і обов'язково ж покажу.
Заліз.
Їдемо додому. Туди, куди сонце сідає. І ось я вже вдома, друзі. Е, трошки розклав своїх знахідок і почну, напевно, з монеток. Тут не так багато, але все одно спробую розказати. Е, пізня радянщина, двадцятка шістдесят першого, навіть не чухав, бо, ну, невдячна справа такі монетки чухати. А от ранні радянські доволі непогано відчухались. Це у нас тройка сорокового року і десятка тридцять шостого. Бачили на відео, яка вона закиша була, взагалі нічого не видно. І так, не до кінця, але трошки її реставрував. Далі два царьки. Отака двічка, тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого, монетний двір М. Зачухана, майже нічого не видно. Проте оця одиничка доволі-доволі непоганому стану. Подивіться, який рельєф. Шкода тільки з цієї сторони, он трошечки там якась сільгосптехніка зачепила орел, напевно. І рік тисяча вісімсот двадцять третій. Так, все. Монеток скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок, два царька, два радянчика і один пізній радянчик. Так на радянські монети кажуть, щоб, не знаю, щоб швидше, щоб простіше було. Так, ну то таке. Гудзики, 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 гудзики. Подивіться, який велетенський ось гудзик. Я таких великих ще не знаходив. Відчухав його, а там ще були циферки тридцять дев'ять. Не знаю, от звідки він, з якогось мундира чи щось типу такого, але найбільша така, <laughs> мабуть, гудзика, який я знаходив. Далі, що там щось пописано? Ну, Бух, це, напевно, брати Бух, Санкт-Петербург чи щось там типу такого. Е, цікаво, чому англійськими буквами все пописано, але ж, але ж то таке. Е, друзі, хто розбирається в гудзиках, підкажіть, звідки такий велетенський. Зазвичай такі не досить великі. Ось порівняно, порівняно із звичайною орлянкою трошки більше він. Так от, е, до речі, ця орлянка звичайнісінька, тільки коли помив, видно, що було трошки позолотки, як тут, так і там. Далі була один такий гудзик, закисший, повністю залипший. Там просто взагалі нічого на ньому не видно було. Відчухав і подивіться, теж номерний двадцять вісім, бо воно крапочка знизу. Але з цієї сторони, бачите, все досить-досить таке в поганому стані. Але все одно, хоч циферки розгледів. Так, це гудзик з попереднього відео, чомусь забув його показати. Помив воно, бачите, там де-не-де залишилася позолотка. І написано, що там Копейкін, по-моєму. Це Максим Копейкін, досить таки не часто попадаються гудзики, і досить вони всі в гарній якісті, якщо вони і є.
Да, а там три букви С П Б Санкт-Петербург. Туди його. Далі, отакі якісь штукенці, не знаю, це воно посріблене чи не посріблене. Незрозумілий такий колір, чи може нікелем покрите. Якесь кільце, гудзик. Оце штукенція була схожа на монетку, відчухав, тут нічого немає. Але видно, що кріплення було теж якийсь такий гудзик плоский був. Далі, якась така бронзова втулка, кудись вона щось вставлялася, але, але вже вона своє отжила і просто так узяв, як, <laughs> як знахідка. Піде воно в чермет. Так, ну і все, по суті. А, ще такий хрестик. Хрестик, хрестичок такий з олов'яностої бронзи. Е, ну, бачите, якийсь бідняцький такий незрозумілий. Ось так, друзі, перший раз на тому хут-, на тому хуторі був. Е, скажу, не останній. Ми туди ще їздили другий і третій раз. Е, другий раз туди поїхав, взагалі там було і срібло, і золото. Ну, ну це вже в наступному відео буде, тому, друзі, не буду забігати наперед. А ви дочекайтеся, скоро все буде. Так, а я вже ж буду зараз потихеньку прощатися, бо і так уже багато наговорився. Тому, тому чекайте, чекайте, скоро, скоро все буде.